14 травня, вівторок. Євангеліє Боже. Євангеліє – це Євангеліє Боже про Сина Його Ісуса Христа. Відокремлювати Отця від Євангелія не тільки помилка, а й тяжка омана і серйозне звинувачення проти благості Божої. Робити Бога Отця суворим, мстивим, непохитним суддею, якого спонукають до співчуття лише благання Сина, це такий самий тяжкий гріх, як і той, що чинять католики, роблячи Христа гнівним суддею, а Діву Марію тією, яка заступається за грішників, щоб уберегти їх від його гніву. Про те, що Бог Отець глибоко зацікавлений у спасінні грішників і сповнений ніжної любові і жалю до них, свідчать такі найвідоміші слова Ісуса. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана, 3 розділ, 16 вірш. Тут показана глибина Божої любові до нас. Вона настільки велика, що Він дозволив своєму Синові померти, щоб ми могли жити. Бог так повно брав участь у євангельському плані, що улюблений учень сказав: «Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів». 1 Івана, 3 розділ, 16 вірш. Бог не з егоїзму послав свого сина на смерть. Отець дозволив синові прийти на землю, щоб померти так. Він віддав його за всіх нас, але при цьому він віддав усе, що могли дати небеса. Кожне горе і страждання, яке наш Спаситель поніс за нас, рівною мірою пронизало велике серце Бога Отця. Вірно, що апостол Павло в листі до Солунян говорить про остаточну загибель тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелія Господа нашого Ісуса. 2 Солунян, 1 розділ, 8 вірш. Але це просто показує єдність Отця і Сина в цій справі. Отець і Син єдині, у кожній дії та думці вони єдині. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, а про Христа сказано, що самого себе дав за нас. Титу, 2 розділ, 14 вірш. І це узгоджується зі словами пророка: «І скажеш до нього, говорячи, так говорить Господь Саваот, промовляючи, оце муж, це ме ім'я йому, і зо свого місця виросте він, і він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму, і він стане священиком на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома». Захарія, 6 розділ, 12-13 вірші. Оце муж, це ме ім'я йому, це Ісус Христос. Він сидить на престолі свого Отця. Об'явлення, 3 розділ, 21 Вірш. І обидва вони разом є радниками для миру тих, хто ворогує і відчужений у своїх умах від злих справ. Ще далі прочитайте найвиразніші слова Павла. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим. 2 Коринтянам 5 розділ 19 вірш. Смирене народження, життя в бідності та злиднях, спокуси та ствердження, агонія в саду, докори й образи в залі суду та жорстока смерть на хресті – все це було проявом Божої доброї волі до людей і бажання, щоб між ними був мир. І це Євангеліє було проповідувано від самого початку. Авель повірив йому, і по своїй вірі він приніс Богові жертву кращу, як Каїн, нею засвідчений був, що він праведний. Євреям 11 розділ, 4 вірш. Ной повірив у це і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірш 7. Подібним чином, Писання, передбачаючи, що Бог вірою виправдає язичників, сповістило Авраамові: «Благословляться в тобі всі народи». Галатам 3 розділ, 8 вірш. Це було тоді, коли в Авраама не було дитини і коли не було жодної людської можливості, що він колись зможе її мати. Але Авраам повірив Господові, і він поставив йому це за праведність. Буття 15 розділ, 6 вірш, перекладено з англійської. Так було і з ізраїльтянами, прямими нащадками Авраама. Апостол каже: бо і нам було проповідувано Євангеліє, як і їм. Євреям 4 розділ, 2 вірш, перекладено з англійської. Як нам, так і їм. Дивне формулювання, чи не так? Якби Павло стверджував, що Євангеліє було в юдеїв, він би сказав, що Євангеліє було проповідувано як їм, так і нам. Але він написав не так. Він уже показав, що Євангеліє було проповідувано їм. Вони отримали його першими і відкинули, і тепер нас попереджають, щоб ми, маючи ті самі привілеї, що й вони, не впали за тим самим прикладом невір'я. Це Євангеліє про смерть і воскресіння Христа для визволення людини від гріха і смерті було обіцяно через пророків у Святому Письмі. Петро, кажучи про спасіння наших душ, каже, до цього спасіння належали розвідки дослідження пророків, які пророкували про призначену для вас благодать, досліджуючи, на яке та на який час вказував Дух Христовий, який перебував у них, коли він провіщував страждання Христові, а потім славу, яка настала після них. 1 Петра, 1 розділ, 10-11 вірші. Павло, коли йому дозволили виступити від свого імені перед Агрипою, сказав: «Але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перше воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам». Дії апостолів, 26 розділ, 22-23 вірші.
Це не означає, що Христос має бути першим за часом, хто воскресне з мертвих, бо пророки самі воскрешали мертвих, і Христос воскресив багатьох перед своєю смертю. Але це значить, що Він має бути першим за значенням, Він є первісток із мертвих. Серед усіх, хто воскресне з мертвих, Він перший, тому що саме Його воскресіння зробило можливим воскресіння всіх інших. Петро також заявив народу, здивованому знаменним дивом: а Бог учинив так, як він провіщав був устами своїх усіх пророків, щоб терпіти Христові. Дії апостолів, 3 розділ, 18 вірш. І потім він додав: так само всі пророки від Самуїла і наступних, скільки їх говорило, також провіщали ці дні. Вірш 24. Пророки не тільки пророкували про ці дні, а й насолоджувалися ними, не просто, а насправді смакуючи їх. Ісус сказав юдеям: «Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився». Івана, 8 розділ, 56 вірш. І пророк Давид сказав про той самий день, день спасіння: «Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене, і став ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем, від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь, радімо та тішимося в нім». Псалом 118, від 21 по 24 вірші. Як вони могли радіти дню спасіння і бути спасенними кров'ю Христа за сотні років до її пролиття? Тому що Божа обітниця зробила це реальним ще до того, як це сталося. Він оживляє мертвих і кличе неіснуюче як існуюче. Римлянам 4 розділ, 17 вірш. Те, що Бог обіцяв, так само безсумнівно, як якби це дійсно сталося. Не було жодної можливості, що Христос не постраждає після того, як Він одного разу був обіцяний. А те, що Христос спокутує людей своєю кров'ю, було зумовлено ще до заснування світу. 1 Петра, 1 розділ, 20 вірш. Тоді, оскільки Він, агнець, забитий від заснування світу, само собою зрозуміло, що ті, хто жив у перший рік існування світу, могли отримати з його жертви ту саму користь, що й ми. О, безодня багатства і премудрості та віддання Божого! Як незбагненні долі Його і незбагненні шляхи Його! Подяка Богу за невимовний дар Його.